У індійському штаті Гуджарат публічний скандал через звичайний магазин одягу. Справа у його назві, адже крамницю назвали "Гітлер". Єврейська община охрестила її власника Раджу Шаха нацистом і вимагає змінити вивіску. Шах виправдовується: про найкривавішого диктатора 20 століття в житті не чув, а крамницю назвав на честь дідуся.
उनके जो फादर है मेरे पार्टनर के, उन्होंने बताया कि भाई मेरे फादर को जब हिटलर बोलते थे, यार नाम थोड़ा लोग दिमाग में जल्दी आएगा तो ये नाम रखो, इसलिए हमने हिटलर नाम रखा है।
Мого діда прозвали Гітлером через надто суровий характер. Тому я вирішив назвати на його честь свій магазин. Я і гадки не мав, хто цей чоловік насправді.
Шах категорично відкидає звинувачення в нацизмі. Він погодився змінити назву, якщо єврейська община виплатить витрати. А ось місцеві жителі не дуже вірять у неосвіченість власника крамниці. Кажуть, індійський Гітлер шкодить репутації країни.
तो इन लोगों ने सोचा होगा कि भाई अगर हिटलर नाम रखेंगे तो शायद हमारी पब्लिसिटी हो जाएगी, it will be noted everywhere, काफ़ी सारे लोग आएंगे, हमसे पूछेंगे।
Власник хотів таким чином зробити свій магазин популярним, адже тепер увесь світ знає, що у штаті Гуджарат на честь Гітлера назвали крамницю.
और उनको जो एक profit लेना है या फाइनेंशियल गेन करना है, that can gain, मगर ऐसा नहीं होना चाहिए।
Тобто індуси шанують його, незважаючи на ріки крові, які він пролив. Він паплюжить нашу країну.
Індійський бізнес і раніше критикували за використання імені нацистського лідера. 6 років тому в Мумбаї з'явився ресторан "Хрест Гітлера". Після протестів місцевого населення його закрили.